Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, доброго вечора, якщо у вас вечір, і приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву і прошу духів кави, прошу, допоможіть, скажіть, що заважає мати відносини, другу половину, зустріти кохання щире на все життя. Тому, хто дивиться це відео, тому, хто хоче, хто бажає. І чи буде взагалі відносини ще у майбутньому, будуть відносини? Скажіть, вищі сили, допоможіть, що заважає зустріти другу половину, щирі відносини на все життя друга по житті, стабільні відносини на все життя. Кохання. Будь ласка, буде кохання. Може, в когось уже щас воно є. І друг по житті на все життя до самої старості. Так, іде чоловік, дійсно, це кохання щире на все життя до самої старості. І якщо зараз у вас є чоловік, чи це може бути а, жінка, дівчина, от, дійсно, це дуже кріпкі і дуже радісні відносини на все життя. Єдине, що треба забрати перешкоди. Тут хтось навмисно одвів від вас ваше щастя у стосунках, щастя у відносинах. Вам по долі бути щасливими і мати кохану людину, друга на все життя, дійсно прожити з ним до самої старості. Ну, така хороша людина.
От. І е, зроблена така сильний переклад, стяг, е, може, крадник на щасливу долю, і зробили вам самотність. Ось така карта. Може, ще мені чомусь іде, що може передатись, якщо по лінії мами, від мами. Робили мамі, може вам передатись. От. І тут ще такий момент програється, що дійсно крадник, дійсно стяг. І, може, повторювали три рази, або з трьох сторін, з інших е, трьох е, боків на вашу долю такий напад. А доля щаслива. І попри все, попри те, що так зроблено було, все одно ви матимете, це не можуть у вас відібрати, все одно до вас прийде ця людина, може просто що відтягнувся час, і це буде не в той час, як мало бути, але буде чоловік чи жінка, друг на все життя, любов щира, і ваше серце буде радіти, радість, підтримка на все життя. Той, хто буде з вами радіти з вами, піклуватися, любить. Любов справжня. Це дуже добре. Це я хочу забрати. Заперечую весь негатив, убираю повністю, убираю всі перешкоди на дорогах, на любов. Відкриваю всі шляхи і дороги. Більше немає крадників, стягів, перекладів, обмінів, подмінів. Все, що заважало зустріти свого е, чоловіка, дружину, жінку, кохану людину на все життя, щирі почуття, вірні. Обираю повністю весь негатив, знімаю. Скажіть, вищі сили, чи лишився ще хоч який-небудь духів кави, прошу, допоможіть. Перешкоди зустріти кохану людину, той, хто ще не зустрів. Е, на все життя друга. Чи будуть ще відносини у людей? Щось відбулося в вашому дитинстві. Тут поставили, тут поставили і стяг, і крадник. З самого вашого віку, мені щось іде, як вам було, може, тринадцять років, цей період. Оце я хочу вийняти стяг. Заперечую повністю, весь негатив убираю. Все, що було забрано.
Ой, повертаю тому, хто дивиться це відео, одвертаю весь негатив. Все, що належить тому, хто дивиться це відео, належить тільки йому, нікому більше. Більше немає жодного стягу крадніку. Прикладу міну подміну. Зглази всі знімаю, відкриваю вам дороги до своєї людини, друга, коханої людини на все життя, друга, підтримку, з ким ви будете радіти до самої смерті. Буде так, буде так, буде так. Прошу, допоможіть, будь ласка, вищі сили, всім, хто потребує, хто хоче, хто бажає зустріти свою людину, друга по житті, ти, хто зараз у стосунках, також, щоб ніщо не заважало радіти один одному, жити разом. Чи є якісь перешкоди на дорогах на любов? Дійсно, хтось закрив шлях. Оцей момент зараз буде пробудження. Хтось так міцно вам закрив цей шлях. Ви мали бути самотні, мали як відчуття, наче вам це не потрібно, мені так хорошо. Насправді вам остуда, наче як поставлена. Остуда, що ніхто і не відчував енергії. Щось так зроблено, що закрило вас від людей. От. І той, хто мав би вам зустрітися по долі, він не мав побачити, що це ви. Енергія закрилась. І остуда – це коли немає потоку. Дуже сильний мінус такий вам зробили. Це я знімаю повністю, заперечую, знімаю всю остуду, отвороти. Ай, відкриваються всі дороги і шляхи на любов. Тому, хто дивиться це відео, більше ніщо не заважає зустріти кохану людину. Вас всі бачать, всі чують, звертають на вас увагу, відроджується ваша жага, жага до життя, енергія з вас виходить, люди бачать вас. Знімаю всю остуду, знімаю отвороти, знімаю всі можливі покривала, порчі на самотність, убираю, відкриваю вас для людей. Вас всі бачать, помічають, буде так, буде так, буде так, так буде.
Відкриваю ваше серце, буде так. Скажіть, будь ласка, вищі сили, допоможіть нам. Скажіть, чи є якісь ще перешкоди на дорогах на любов, на справжні відносини, щирі, радість у житті, по житті? Тому, хто дивиться це відео, хто бажає, хто відчуває потребу. Так, хороші карти. Дивіться, що треба зробити. Тут якісь навіть як поради. Ви повинні е, світити світло. Щось мені йде, як в домі вечір, і у вас має бути світло в домі. За так, світло. Це може запалювати якусь м, свічка, заклик розпалювати, щоб в домі ввечері свічка горіла, чи це може бути щось спеціально розпалювати цей вогонь. У вас сильна остуда була, можна ставити свічку і намовлять, казати, що ось закликаю на вогонь, прийди, прийди той, хто мені по долі, хто буде зі мною в цьому домі. Чомусь от іде така енергія, щоб вогню, щоб у вас світло було, щоб розігрілось, щоб був заклик такий. От. І вам треба почати з кимсь переписуватись, спілкуватись, виходити на якісь платформи, просто спілкуватись, коментувати якісь події, шукати таких, ну, тут. <clears throat> Тут навіть більше, може, у вас потреба саме, щоб було спілкування, що настільки була сильна остуда або щось з вами робили, що однодумці вам потрібні, люди, які будуть на одній теми однакові, щоб у вас було про що говорити. З цього почнеться. От це розв'яже цей клубок самотності. Треба знайти однодумців, просто спілкуватися, не думати про, не зациклюватися от на низьких яких-то енергіях, там, на відносинах ті, що відносини як статеві, тут саме піднятись на рівень відносин для душі, для того, щоб радість спілкування, задоволення отримувати від спілкування, що ви не самі в домі. От. І ви зрозумієте, що багато-багато людей мають такі з вами однакові теми і бажають з вами е, спілкуватися. Це дружба, більше зв'язок через дружбу, е, просто легкість спілкування і радість від цього. Тут такі підказки даються в цьому плані. Вивчати астрологію, тут щось іде ще, а, свої знаки. Може, ви водолій, водолій, ви страждаєте, якщо немає спілкування, вам обов'язково треба знайти людей, і там буде щастя, там буде саме та людина, з якою ви все життя і будете радіти, і закінчиться самотність. От, і розпалювати свій вогонь, розпалювати. Вас дуже сильні тут були, а, закривали, остуду робили. Ні, вам щось така красиву, саму красиву свічечку вибрати і палити ввечері, казати, що закликаю другу половину, прийди по долі. Той, хто е, проживе зі мною, хто буде зі мною радіти, на вогонь замовляти, одігрівати себе і так, вас побачать, і буде дуже хороший такий чоловік чи жінка. Духів кави, прошу, допоможіть нам, будь ласка, чи лишилось ще хоч що-небудь, що заважає, чи є якісь перешкоди на дорогах на любов, що заважає зустріти, і, і чи будуть взагалі ще відносини того, хто дивиться це відео, хто бажає ще мати кохання. Є, все гаразд. Дивіться, має бути. Тут дуже добрі карти. Так, оце виконуйте, якісь такі поради даються. Ви вийдете зараз з цього стану, вас помітять, до вас буде, йде вже та людина по долі, хто зможе Розділити от ваше життя, радість принесе, дуже хороша людина, як мене йде, як це може бути чоловік, жінка, як рятівник, отак. Ну, у вашій долі рятівник такий, він буде дуже гарно з вами, гармонія така буде, між вами не буде сутичок, це дуже така, мені якесь слово таке йде, благородна людина. От. Це дуже добре. Прошу вищі сили, допоможіть, будь ласка. Заперечую весь негатив, одвертаю. Всі стяги, крадніки, мороки отвертаю, відкриваю того, хто дивиться це відео, відкриваю до, для людей, відкриваю, знімаю всі мороки, знімаю всі е, перекриття, що не давали, не показували того, хто дивиться це відео. Всі бачать, всі відчувають. Відкриваю вас усьому світу, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, прошу, допоможіть відкрити всі дороги і шляхи тому, хто дивиться це відео, на любов. На любов, на справжні почуття, на стосунки, на друга, другу половину, на все життя. На дітей також. Тут може все здійснитись мрія мати родину, дітей. Буде так, буде так, буде так. Більше немає жодного негативного впливу. Зняті всі остуди, отвороти, мороки. Відкриваю дорогу. Буде так, буде так, буде так. Дорога відкрита на любов. Буде так. Ви маєте бути не, не самі. Це точно, це по долі ваше життя, щаслива родина, щасливі відносини. І у вас на майбутнє мають бути відносини, такі, які вам ем, подобаються, гармонічні, щирі відносини. Таке здійсниться мрія. Дякую за увагу, приємної вам кави і до зустрічі!